Всім вітання. Спочатку хочу показати оцей Т чотири. До речі, машина, часто люди шукають таку для З С У, і вони тут дуже дорогі. Е, позавчора мій син вже відправив одну таку. Це вже двадцять дев'яту машину відправив, е, син з-, з-, від своєї фірми за власний кошт. За власний кошт переганяється, жодних зборів грошей ніколи не робили і не збираємось. Тому хтось там мені писав, що хочуть зібратися, я таке не роблю, тому що, тому що відправляємо машини тільки тим, кому знаємо. Чому показую цей Т чотири? Е, корсочку електро я, почекайте, зараз покажу. Перш за все, треба показати те, що цікавить, те, що цікавить хлопців на передовій. Тому що вже на руках носять поранених. От. тисяча чотириста євро. Це, ну, це своя ціна машини. Це тільки для сотої бригади. Можливо взяти його, там, де ми можемо перевірити, де ми без проблем позвонили, знали, ага, там Василь їздить. А так для армії, для фондів не передаємо. Хто там займається дуже класно волонтерством, от, ми не займаємося. Якщо захоче хтось на соту бригаду, де ми можемо без проблем підтвердити, е, що машина не піде наліво, то по своїм. Два з половиною літри мотор оцього течика, довга база, дві тисячі перший, по-моєму, да, дві тисячі перший рік. От. Ну, є, звичайно, зараз покажу. Іржа, на всіх їх є. Он. Бачите, пороги іржаві. Ну, течики всі такі. Тут там вмятини, то все, тут іржа. Тут під склом іржа. Найбільше тут. Отака машина. Ну, всередині. Стоп, закритий, да, закритий. Ну, коротше кажучи, приблизно ясно, віддається за свою ціну, якщо для Збройних сил. Тут теж іржа.
Ззаді отут коцнуто і ржа. Колесо люкс. Така машинка. Да, все позакрито. Ну, йдемо тоді, буду показувати корсочку. По течику, якби що, знайдете номер телефона в описі і телефонуйте до мене. Все поясню, як і що. Номери е, будуть, будуть коштувати сто євро. Жовті номери. От, а може хтось на лаветі. Тому що е, цей бусик, що, ми, що син передавав позавчора, це є з Бахмута чоловік погнав безплатно, до речі, ну тільки за витрати йому покриє син, погнав в Україну, до Києва. А далі поїде на передову. Давайте тепер по Корсі. Це двадцятого року Корса електро. одинадцять тисяч пробігу, чотирнадцять тисяч триста п'ятдесят євро до віддачі коштує ця машина. До речі, можна купити її для використання в Німеччині. От. Тому що всі знають, що більшість автомобілів телефонуєш і кажуть, ні, для використання в, в Німеччині не продаємо. Nur für Händler oder Export. Таке стоїть напис такий в, в описі. Ось є тут вм'ятина, бачите. Написано дві тисячі одинадцятий, кажуть, рік. Ну, може, я помилився, а може так і є. А, хе-хе. Ні, це не одинадцятий. Це дві тисячі двадцятий рік. Дякую, що сказали. Це дві тисячі двадцятий рік Корса. Отут є вм'ятина. Ось. Зараз з другої сторони буде краще видно. Ось тут вм'ятина. І біля дверки на арочці. Так. І кіт побігав зверху якийсь чи що. А ні, це роса. Рівненька, врешті машина просто суперова. Ніяких проблем немає. Отакі ключики. По ключиках видно, що тут пробігу немає.
От дерьмо, iPhone п'ятнадцять. Тільки на свою камеру фокусує, а так не фокусує нічого. Ну, як могли таке дерьмо зробити? Вже третя модель. одинадцятий працює на всіх додатках, фокусує. Вибачаюсь, що я без мікрофона. Да, ще отут маленьку, зовсім маленьку, не показав вм'ятину паркувальну. Оце раз, два і три. Тут сполірується спочатку чебергнуто, от там вм'ятина. Зараз покажу салон. Сонце трохи підсвічує, не дає толком показати. Ну, але машина в класному стані. В Samsung камера краще. Ну, я ж мав Google Pixel. Слава Богу, в мене його прийняли назад. п'ятнадцятий iPhone гімно, а Google Pixel ще більше гімно. А решта андроїдів ще більше гімно. Так, от така резина нова, оригінальна. От тут диск один зашкрябаний, десь недобре парканулися. Диски зовсім не випрацьовані, ну, тому що це електричка, рекуперація йде повна. Нічого ніде не піскоструєно. Тут, ні, це не подряпано, це стирається. Бруд теж стирається. Де там номер кузова? Зупините. Тільки передній правий диск подряпаний на парковці. Міняю п'ятнадцятий на Samsung. Ні, Samsung це не то. Не потрібна мені така техніка, як Samsung. Мав, я пробував, але, але Apple краще. Ну, але поки що одинадцятий не продаю, тому що він багато функцій виконує набагато краще. Коли в додатках камера у його працює, а всі решта нових моделей не працює. Нема на їх Стіва Джобса. Той би їм під лящів би надавав би і підсрачників за таку роботу.
У мене п'ятнадцять Pro Max, а не простий п'ятнадцятий. От той, яким я зараз знімаю. І можу зараз показати, як це працює. І всі вони так. І у сина такі, і у невістки. Бачите, як він фокусує? <laughs> Це чудо. Одинадцятий ідеально фокусує, а цей не фокусує. Коротше кажучи, ідеальний стан машини. Зараз пробіг отам одинадцять п'ятсот п'ятдесят один. Ззаді ще покажу. Ну, тут нема що показувати. Нова машина. Нова машина за чотирнадцять триста п'ятдесят. І можете брати навіть на Німеччину. Тут ще не показав міні. Міні-вм'ятинка одненька така. Зараз знайду проекцію, з якої було би видно. Видно, да? Все, більш недоліків немає. Офігенна машина. Електрички у нас є. Бачите, там теж електричка вона далі. Але та, напевно, вже продана. А може ще ні. Ну, я покажу вам, якби не продалась, то покажу. Ну і більше, в принципі, на сьогодні нема що показувати. Телефонуйте. А як будуть нові машини, якісь цікаві варіанти, яких ще немає на mobile.de, то я вам буду показувати. Коли у вас вже буде нова Tesla. Я передумав купувати нову Tesla. Трохи я розібрався. Вон, бачите, до нас поприїжджали люди знову. Машини. Алло. Шеф im Büro. Im Büro. Я-я, im Büro. Машини пропонуються. Кому вони потрібні? Хочуть більше, ніж на мобіле. Tesla зуп- е, залишаю свою, тому що розібрався я трохи. Е, так, вона де в чому краща, нова Tesla. А де в чому й не дуже. Ну, скажімо, обшива всередині на дверках вже в нової Tesla не Алькантара, а матерія якась там. Е, Ну, далі. Е, Цих рычажків немає на, на кермі пов- е, поворотників. Ну, це теж не, не так воно і класно. Не відразу привикнеш. Ну, не, нема такого там чогось такого, щоб стільки доплачувати. Зараз такі часи, Що краще десь допоможемо трохи щось військовим. Тільки він відправив також EcoFlow, тільки Starlink відправив в минулому місяці, в цьому місяці EcoFlow відправив Delta Max, зарядну станцію. Трошки працюємо. Зараз не дуже автомобілі так летять. <laughs> Взагалі слово летять не, не підходить. От така Корса ще недавно коштувала ну мінімум сімнадцять з половиною. чотирнадцять триста п'ятдесят машина віддається. І тим більше вона без штоєра. Ну, це до того, що можна купити її для внутрішнього користування в Європі. Не в Європі, в Німеччині. От. Номера зробити сто десять євро і вперед. Вірніше, це перегоночні, але можливо купити її тут у нас, взяти з собою під руку номери потім, поставивши на облік, і забрати, не витрачатись взагалі на перегоночні, якщо ви берете для користування в Німеччині. Вон, бачите, машина вже пішла. Поки я роблю відео, вже все вирішилось. Електричка. Дуже швидко продається все. Електрички в ходу, <laughs> як бачите. От. Добре, буду закінчувати, а ви підписуйтесь на канал, якщо вас цікавить тема автомобілів. Да, по недоброкеру. От. Я найняв помічників з партнерів YouTube Air, серйозна команда. Я думаю, що цих хакерів, недохакерів, це хто у мене не був на каналі, є в Україні такі дуже-дуже-дуже сильні шахраї, які надурили пів України людей на розмитнення автомобілів при, при імпорті машини. Вони там брали якісь гарантійні суми від одної до двадцяти семи тисяч гривень і нагріли купу людей. І серед іншого нагріли військових. Серед військових навіть батька загиблого спецпризначенця нагріли на гроші. От. Тому е, вважаю це як власну суперобразу, як власний кидок, ніби мене кинули. І тому е, ніхто цим виродкам не пробачить. От, з Вінниці той виродок, якого ви бачили в, тік, в Тіктоці і е, на мобілі, дуже гарно розказував, дуже суперово входив в довіру. Я навіть вірив, що це справжній брокер. Але, як виявилось, це сильний шахрай з дуже <laughs> Вмів, вмів людей приманити. Але на сьогодні не TikTok, не його канал вже не працює. От. І ще вони зараз будуть мати проблеми з Гуглом, тому що вони написали мільйон скарг на мій канал. У мене навіть два страйки, два попередження на каналі. Ну, тобто третій канал злітає. Але вже не злетить, я думаю, канал. Ну, все можливо, не сто процентів, але скоріш за все, що тепер будуть хлопці відповідати вже по повній за свої діла. Вони думають, що їх ніхто не може знайти, що вони такі сильні програмісти, але їх знайдуть. Я е, роблю групу в Вайбері нову, тому що в стару групу в Вайбері, е, де група потерпілих, вже залізли ці виродки, там вже сенсу немає. А в новій групі ідентифікація для нових клієнтів буде тільки по відео. Поспілкувався по відео, от, і без проблем тоді можна людину пускати в групу. А не так, як було. Телефонують, ай, мене теж кинули. Я перші від... перших клієнтів пускав тільки коли зробимо онлайн-трансляцію спільну на каналі з потерпілими. Але ж <laughs> шахраї також могли зателефонувати і сказати, я потерпілий. От. Тепер таке не вийде. Будемо всіх ідентифікувати по відео. Тому можете телефонувати, кого кинули. Треба чим більше заяв на того виродка, хоча їх вже і так немало є. От. Їх місце в тюрмі. Лохотрон треба припиняти. Я навіть виродкам пропонував, хочете реабілітуватись, купуйте на соту бригаду е, позашляховика. І далі не кидаєте військових, і так і бить. Так як на сьогодні, ну просто це потрібно. З мого каналу я видалю всі відео про вас. От. Ну, це тільки з мого каналу. Але вони мене, <laughs> мене надурили, прислали мені відео підроблене, що нібито вояки дякують. Насправді ж ніхто не дякував, фотошоп і все. От. Ну таке. Якщо вас теж об'єгорили на двадцять одну чи двадцять п'ять там тисяч гривень, телефонуйте до мене, проведемо спільну трансляцію на каналі. Вони мене звинувачують, видалили свій канал, ну чи їх видалили в порушенні конфіденційності на Ютубі.
От. Але я, я гадаю, що інформація про шахрайство не може бути конфіденційною. Як це кон- конфіденційно людей розводити? Думаю, ви зі мною погодитесь. Е, Напишіть, як ви вважаєте. Можливо, хтось е, в курсі по, по мобіле, по правилах е, мобіле, що таке конфіденційність. Може бути інформація про шахрайство конфіденційною? Якби я не зробив е, масу онлайн-трансляцій з потерпілими, то розвели би ще тисячу людей. А так весь розвод припинився. Напишіть про це, про цю конфіденційність. Може бути інформація про шахраїв, про шахрайство конфіденційною чи ні? Все, буду закінчувати.
Ehrlich? Okay. Super. Darf ich Sie um was bitten?
Алло.
Hallo, mir gerade äh, meine Kontrollleuchte löschen hier von dem Auto.
Я?
Kannst du helfen?
Момент, момент. Kleinen Moment. Добре.
Ja, der hilft. Okay?
Ja, gut, super.
Добре, я, я зараз закінчую відео, тому що треба допомогти тут сусідам трохи.
Ich habe auch letztes Jahr mit einem Auto gefahren, aber das dieses Ding nicht.
Все, до побачення. На все добре.
Immer windig.